Всіх вітаю! Ласкаво прошу до мене на канал, до мене в гості. В сьогоднішньому відео ви зможете побачити невеличке ранкове прибирання в неділю після сніданку. Ну, а головне буде не саме відео, а розповідь моя про те, що трапилося зі мною нещодавно. Сподіваюся, вам буде цікаво, а також я буду з нетерпінням чекати на вашу думку з цього приводу у коментарях. Дослухайте до кінця, щоб почути моє питання. Отже, як я розповідала у одному зі своїх перших відео, я вирішила змінити свою спеціальність та піти на нове навчання. Взагалі, чому мені це рішення давалося доволі складно? Я отримала економічну освіту у університеті імені Тараса Шевченка. Потім, після університету, я всі роки працювала за спеціальністю. Спочатку це було, ну, не зовсім за спеціальністю, але у мене гарний досвід роботи. Спочатку я працювала аудитором у компанії Великої Четвірки, а потім я стала фінансовим аналітиком у тій компанії, звідки я вийшла в декрет вже двічі. І, ну, тобто, у мене релевантний досвід, він гарний, у мене гарна освіта, і мені було доволі шкода це все задвинути на якийсь ящик, так, на далеку поличку. Але з іншого боку, я розуміла, що найближчі роки, маючи трьох маленьких дітей з невеликою різницею у віці, мені буде вкрай важко повернутися до офісного графіку і працювати, ну, навіть якщо б я працювала віддалено, але все одно була прив'язана до офісного розкладу, мені було б це дуже складно. Також, так як я працювала у фінансовому відділі, мені критично були всі дати закриття <laughs> періоду, там, останні дні місяця, перші дні місяця, Новий рік і все таке. Ну, хто пов'язаний з фінансами, той знає, про що я говорю. Тобто мені було це все складно покинути, і мені просто було шкода свій і досвід, і знання, да, і всі ці роки з одного боку. З іншого боку, я, звичайно, дивилася, чи зможу я знайти для себе якийсь варіант часткової зайнятості, щоб не втрачати свої професійні навички. І я дивилася, мені порадили сайт Upwork, і я дивилася там, чи зможу я знайти якусь погодинну роботу чи щось типу того. Але насправді я була здивована, <laughs> там було дуже багато пропозицій від різних людей, і я зрозуміла, що там для того, щоб тебе помітили, щоб у тебе замовили якісь послуги, потрібно там працювати full-time <laughs> на різних, можливо, компаніях, на різних проєктах, для того, щоб в тебе був рейтинг, щоб у тебе було там впізнаваність, гарні, гарні відгуки, і тоді, можливо, тобі вдасться там досягнути якогось успіху.
Ну, я побачила це, побачила, що я не зможу там конкурувати з великою кількістю, скажімо так, працівників, чоловіків з Індії. І я зрозуміла, це, якщо ви знаєте, що програмісти також з Індії дуже багато, дуже велику конкуренцію становлять. Ось, ну я зрозуміла, що я там не злітаю, як то кажуть, тому і вирішила, що все ж таки мені краще піти в дитячу нутриціологію. Але тут в п'ятницю мені телефонує мій колега, з яким ми працювали ще там декілька років тому, і каже, що в нього є свій бізнес, яким він зараз займається разом зі своїм партнером. Це стартап, і вони там у них бухгалтерія на аутсорсі, але їм потрібна людина, яка б займалася фінансовим аналізом. Там каже, що роботи небагато, проект тільки почався, але вони хочуть саме ось цю частинку роботи комусь віддати. І він згадав про мене. До речі, цей мій колега, він знає про те, що я закінчувала курси з нутриціології. Тобто я йому розповідала, що я найближчим часом не планую повертатися у свою офісну рутину. І він каже, що тут ось так 2 годинки на день можна буде працювати, і нібито все, як я захочу, <laughs> і буде там, розказав, що буде входити в мої посадові обов'язки. І знаєте, мені було так приємно чути ці всі знайомі для мене слова, там P&L, там витрати, там звіти. Ну, коротше, це все для мене просто таке зона комфорту, в якій мені все знайомо і в якій я, ну, почуваю себе як риба у воді. І знаєте, насправді мені стало так цікаво <laughs> подумати, да, це таке невеличке випробування для мене, що ж для мене важливіше, да, який шлях я оберу, да, і чи насправді мені так хочеться змінити свою професію, чи все ж таки краще, знаєте, як кажуть, синиця в руках, аніж журавель в небі. Тут вже я буду заробляти гроші. Ось він сказав, що в мене є на те, щоб подумати, 2 тижні. І у мене є 2 тижні для того, щоб вирішити, чи хочу я до нього йти працювати чи ні, але потенційно через 2 тижні я вже можу почати заробляти гроші. У порівнянні з тим, що я поки розкачаюся з цією дитячою нутриціологією, поки в мене дійде там до заробітку вже, коли в мене з'являться клієнти, це взагалі все невідомо. З іншого боку, при консультуванні я буду належати сама собі та зможу сама регулювати свій графік, там, ну, всі плюси від роботи самої на себе, але і всі ризики, і всі складнощі. Да? Ось. Якби ви опинилися в такій ситуації, напишіть мені, будь ласка, свої аргументи, що б ви подумали при такому розкладі. Мені дійсно це дуже цікаво почути. Я буду з радістю чекати на ваші коментарі. Ну, а про те, що вирішила я, я обов'язково розкажу в наступному відео.
Але, знаєте, ну, скажу чесно, в мене вже є відповідь, да, але мені все одно цікаво почитати, що скажете ви. Да, тому буду чекати на ваші коментарі. Ось. Ну, а моє прибирання майже завершилося. Ці вихідні були дуже приємними <laughs> з приводу квітів, тому що тут на відео саме я викидаю букет з минулих вихідних, і вже скоро мої дітки подарують мені новий букетик. Привітання з Днем матері, які ви побачили там на початку. Також хочу доєднатися до привітань, і всі матусі, які мене дивляться, я також вітаю вас з цим прекрасним днем. Всім дякую за перегляд. І ще раз нагадаю, пишіть, будь ласка, вашу думку, мені справді дуже цікаво її почитати. До зустрічі в нових відео. Всім пока!